О, вже є подарунки під ялинкою, клас! Ідіть всі сюди, будемо розглядати. Ефі, ти вже тут щось примітила для себе? О, щось яскраве, я думаю, що це для мене.
Так, подаруночки.
Давайте подивимось, що це. Ого. Ого! А що це таке? Давайте подивимось.
Ну, написано ж Guess.
Yes.
Guess.
Зараз подивимось. Яка вона гарна! Я її дуже хотіла. Яка гарна сумочка.
Кайф.
Клас! Да, я дуже сильно таку хотіла.
Настя зовсім не дитяча. Ти що, вже у нас виросла?
Ну, трохи є таке, да.
На
Це тепер
Та жорстко.
прогулянки, на дні народження,
моя сама улюблена. Да, це тепер моя сама улюблена сумка.
на вечірки. Клас, дуже гарно.
Дуже гарна. Да. Так.
Ой, тут щось схоже виглядає, так?
Да, а тут я бачу двадцять три. Так. Ну я думаю, це для мене.
Я теж так думаю.
Треба витягнути, глянути. Ні, ну це офігітельний рюкзак.
Клас.
Я дуже такий хотів.
Да. Дуже класно.
Да, він з ткані. Ну, коротше, дуже класний для міста, для навчання. Сюди можна ноут, до речі, засунути. Має поміщатись так. Ну да, спокійно вміщається.
Клас.
Ще якісь зошити, шапочка.
Угу. Да, да, да.
<laughs> І все.
Шапка обов'язково.
Да.
Цікаво, що це. О, а це ось такий крем для волосся, я його дуже хотіла. Він такий прикольний. Він е, від пухнастості, там, щоб вони були більше.
Для гладкості волосся,
Для гладкості, да.
М-м, пухнастості.
Дуже класно. Да.
М.
Далі гребінець для волосся. Я такий теж дуже хотіла. Давайте подивимось. Ось такий він гарний.
як для принцес. Так бережно розчісує.
Так, маска для губ. У нас така закінчилась. Вона дуже класна, так гарно зволожує.
Так, доглядова масочка. Вони бувають різні.
Так, у нас була рожева. Дуже гарно зволожує губи. Це на ніч її потрібно наносити.
Особливо взимку. Супер.
Так, тільки що хотіла сказати, дуже класно. Опа, Кіко. Що це? Блаш, рум'яна, давайте зараз подивимось. У мене мої закінчились. Ой, клас. Вони такі гарні, клас.
Настя, новенька сумочка, поповнення доглядовою косметикою, можна вже йти на новорічну вечірку.
Так, а тут в нас ще одна сумка. Е, але я думаю, що це вже для папи, тому що в нього була точно така сама, але ту він зносив. А це ось новенька.
Так, попередньо зносив, дуже подобається і собі навіть якоїсь іншої моделі не уявляю. Функціональна, містка.
Клас.
Так, далі я бачу теплі речі.
Так, так, це точно для папи, його улюблений бренд.
Угу.
Так, тут теплі речі для мене. Щастя любить тишу. Подивіться, які прекрасні гори. Костюм теж утеплений.
Ще теплі речі.
У мене теплі носки, маска.
А що це значить?
Подумайте.
І що?
Зимні канікули?
Маска яка?
Ми, ї...
Лижна.
Ми їдемо на лижі?
Маска гір... Маска гірськолижна. Канікули розпочались, так що гостримо лижі.
Цікаво.
І на лижі.
Кайф! Поїхали! Нарешті!
А це що за подаруночок в синіх штанах? М? Так, а тут у нас смаколики для Тіма і Тефі. Да, Тефуха? Так. Ще смаколик. І я тут бачу чобітки собачі. Тефі, ти теж з нами їдеш в гори?
Зі свого лижного комплекту я вже виросла, тому новенький, ось такий гарненький, буде тепленько і зручно кататися на лижі.
Взуття для Тефі, га?
А це точно не тобі на пальці?
Це манікюр. Чехол для манікюра. Ну що, одягаємо?
Давай.
Готово?
А вона така ніби розуміє, сидить і чекає подарунків.
Угу.
І раз. Все до деталей продумано. Подивіться, які класні. Замочок, липучка, резинова підошва. Тефі? Гуляти! Гуляти, Тефі! Прикольно? Їдемо в гори? Тобі буде в ніжки тепленько-тепленько. І потрібно розходитися, і потім будеш бігати.
Лошадка.
Пішли. Тефі, пішли, пішли.
Тефі.
Пішли гуляти, Тефі, пішли.
Ой, який запашок.
Смачного! Щось новеньке, таких смаколиків у тебе ще не було.
Як воно в них.
Тім, твоє улюблене смаколики. Пішли будемо їсти. Пішли їсти, пішли.
Ну і як ви вже, напевно, помітили, це новиночки для нашого інтернет-магазину mln Brand. Тут і піжамки, і футболочки.
Багато рожевого, як ви любите. Рожеві футболки. Ось декілька зразків піжам, дуже класні піжамки. І головне,
І новорічний сюрприз – колаборація mln Brand з доглядовою косметикою Mini Me Kids.
можна бути комфортно, зручно одягненим з mln Brand та ще й красивим.
Гарним, доглянутим, з доглядовою косметикою Mini Me Kids.
Так.
Настя користується цією косметикою вже не перший рік.
Так.
Дуже класна, якісна для підлітків, як у дорослих, як у мами.
Мені дуже подобається цей бренд. Тому підписуйтесь і слідкуйте за ем ел ен Brand. У нас, до речі, ще часто проходять різні конкурси, і новорічний теж обов'язково буде.
І тут ще щось таке смачненьке, солоденьке для вас додаємо до кожного замовлення ем ел ен Brand. Смачне імбирне печиво. І ще у нас новинка, до кожного замовлення йде ось така картка. Всі картки екологічні, виготовлені з переробленого паперу і мають невеличкий секрет. Із цієї картки можна виростити квіти. Розкладаються за декілька місяців, але краще розірвати, помістити в ґрунт, гарненько поливати і виростити квіти. Дуже гарна ідея для кожного бізнесу, тому піклуємося про планету разом.
Так. Тефі, іди до мене. Пішли до тебе, пішли.
Ми вже в дорозі, пів шляху проїхали, зголодніли, зараз обід. Зупинилися біля заправки. Смачного!
Дякую.
В кого бургер, в кого хот-дог. Саш, у тебе що, шаурма?
Фрешбургер.
Фрешбургер. Все-таки Тіма і Тефі залишили вдома, за ними є кому приглянути, Олег нам допоможе.
Угу.
А у нас буде подорож. Давно ми всією сім'єю не подорожували.
Угу.
Так, проїхали трішки далі і тут вже зима. Ось такий гарний іній на деревах, на кущах. Надіємося, що приїдемо в гори, там, де справжня зима. Камера ніби й не передає всієї краси, яка насправді. Ти чим там займаєшся?
В телефоні сижу.
Настя, бачиш гори?
Угу.
Бачиш сніг?
Нарешті ми вже майже на місці.
Так, ну ми вже на місці в селі Яблуниця і в місті відпочинку Skogur. Це великий резорт. Ми тут відпочивали не вперше. І влітку, і взимку. Настя дуже круто проводила час в дитячому таборі влітку, пам'ятаєш?
Да. Пам'ятаю.
Ми тут максимально відпочинемо і перезавантажимось.
Так, і проведеш свої канікули в таборі вже в зимньому, так?
Так.
Цікаво, що ж там буде відбуватись, яка цікава програма розважальна.
Я пам'ятаю все, що було влітку в таборі, а зимою навіть не можу собі представити, що тут буде, але думаю, що буде дуже цікаво.
Ну, я дивлюсь, багато змін порівняно з останнім нашим тут візитом.
Да.
Так, все розбудовується, все більше і більше.
Розбудовується, я навіть не все впізнав. Ну, рецепцію впізнав. Ходімо.
Skogur – це дуже комфортний відпочинок для всієї сім'ї, як для дітей, так і для дорослих. Поки дорослі будуть відпочивати, відновлювати свої сили, а місць для відпочинку тут багато, все продумано, територія велика. Діти будуть проводити корисно час в таборі.
В кемпі, в кемпі.
Да, я теж в табір.
Настя, є в тебе знайомі в кемпі?
Skogur Camp Kids.
Ну да. Є.
Хто там головний?
Ніка.
Ніко, чекаєш зустрічі?
Зустрінешся сьогодні з ним.
На рецепції ключі отримали і зараз будемо їхати заселятися. Ви просто подивіться, яка величезна територія.
Так, дуже територія велика, п'ятнадцять гектарів, і все дуже гарно облагороджено, все для комфортного сімейного відпочинку.
Ого.
Як ви пам'ятаєте, ми там недалечко проживали, он там прогулянки лісом у нас були на велосипедах. Ось там знаходиться банно-оздоровчий комплекс.
Роса, в який ми обов'язково маємо потрапити цього разу.
Роса, так.
Тут у нас з Санєю була крута рибалка, ми тут
Ну що, пішли заселятися?
Да.
наловили форелі, провели круто час, не знаю, зимою ловлять, не ловлять, дізнаємось.
Да.
Настя внизу проводила час своїми подружками на дитячому майданчику. Нам тут все знайомо, але бачимо, що як все міняється. Була літня тераса, тепер дивіться, крута кафешка Лавіна, піца, бар. Піца тут, до речі, м, обов'язково спробуємо.
Так, дуже смачно. Можна як і тут на місці поснідати, пообідати, так і в ресторані, можна замовити в будиночок, в котедж.
А ви зацінили самі?
Зоокуточок, пам'ятаєш, Настя, кролики?
Да. Пішли там.
А туди вище знаходиться кемп. Привіт, кролики! Привіт! Ви нас пам'ятаєте?
Привіт, мале. Привіт.
Ти нас пам'ятаєш?
<laughs> Красиво. А далі пригоди у Skogur Kids Camp.
Настя завтра точно туди потрапить.
Обов'язково. Там дуже цікаво.
Це в'їзд в першу чергу. Ми тут жили неодноразово вже. Згадаємо будиночки, в яких проживали, і поїдемо в другу чергу.
А ми в цьому не були?
В цьому ми проживали, здається, да?
Да-да-да.
Так.
Тут точно жили. Пам'ятаю, в тринадцятому.
Ось в цьому будиночку ми жили, пам'ятаєте?
Да-да-да-да-да.
Я пам'ятаю ось цю е, дитячу площадку, ми там з Дашею завжди.
Я точно ще що пам'ятаю, що відпочинок без транспорту, без телефонів.
А вон там зоокуточок.
Да.
Там косулі проживають.
Ось там вище знаходиться ресторан з басейном, з великою терасою. Можна відсвяткувати різні свята, дні народження, вечірки.
Влітку тут по-своєму колоритно, прикольно, вид на гори, відкритий басейн. Можна замовити піцу, смачні обіди, смачні сніданки.
Можна замовити в котедж, можна прийти в ресторан на сніданок, на обід, на вечерю.
Замовити будь-який банкет, будь-яке свято в ресторані. Обов'язково сюди завітаємо.
Так, а ось і рецепція другої черги. В'їжджаємо на територію і десь там з правої сторони наш котедж.
А проживати ми будемо в котеджі номер двісті одинадцять, здається, так?
Так.
Ну, шукаємо.
Їдемо прямо.
Настя, ось тобі вже точно є де проводити час.
О, кайф.
До речі, можна було своєю айдішкою приїжджати, бачите? Зарядка для електроавтомобілів.
Круто.
Зручно, клас, продумано, молодці.
Влітку приїдемо вже на електроавтомобілі.
Я за.
Дивіться, які гарні місця для відпочинку. Запалити вогнище, он посидіти з компанією, з друзями.
Тут так гарно.
Під'їжджаємо до нашого двісті одинадцятого будинку.
Да-да-да-да-да. Вот детский майданчик під нами.
Ось і місце для автомобіля, можна залишити на парковці. Ідемо проводити рум тур самі.
Заходимо.
Оглянемо будинок і з вами поділимось.
Да.
І тут зразу у нас тераса з грилем.
Я обіцяю, що завтра вранці вийдемо на цю терасу з чашечкою кави і будемо дивитися на цю красу, на ці гори. Клас!
Да.
Так, ось такий гарнющий у нас вид на Карпатські гори, на Смерековий ліс. Лише відчуйте цю атмосферу, яка тиша, ніякого шуму, від доріг, від машин. І ще й музика звучить.
Отам видніються дві гори. Е, за деревами і тут одна поближче. Це Говерла і Петрос. Тільки де хто, я не пам'ятаю.
Дуже гарний вид.
Де хто?
<laughs>
Давайте вже зайдемо в наш будиночок.
Саша, місце для нас.
Да?
Великий стіл для всієї сім'ї, для великої компанії.
Ми з Сашею. Тут ми з Сашею обіцяємо вам приготувати найсмачніші стейки. І не тільки.
Ну да.
Ми запам'ятали.
Ну відкривайте вже, цікаво.
Так, включаємо все, що можна включити.
Обалдеть, як тут круто. І це ми тільки зайшли, ми ще навіть не все побачили.
Так, для початку зігрілися, дуже-дуже теплесенько тут. Ось такий класний будинок, найсучасніші меблі, гарний сучасний дизайн, вся необхідна техніка, посуд.
Вау.
Все для комфортного проживання.
Я в шоці.
Це просто пушка. Дуже класно виглядає.
Я вже зголодніла. Яблучко візьму.
Як завжди, все найсмачніше.
Так, на нас тут чекали чай, мед, варення і яблучка.
Угу.
Зараз будемо смакувати.
А ви замітили, що тут скриті двері?
І що там знаходиться?
Йдемо покажу.
Там що, кімната? Можливо, гардероб?
У-у-у.
Технічна кімната?
Да, дуже технічно.
Ні. Спальня кімната.
<laughs>
Я думаю, що це буде кімната для батьків.
Так.
А там вже на другому поверсі щось має бути.
Ну, це зрозуміло.
Стримані тона, сучасні меблі, телебачення. Вау!
Дуже класно.
І дуже комфортне ліжко.
Побігли на другий поверх?
А тут ще в нас дві кімнати.
А тут ще є кімната. Давайте подивимось, що тут.
Я думаю, що це ванна кімната, туалет.
Ага, це у нас
Технічна
Технічно.
технічна.
кімната. Пральна машина, можна попрати, попрасувати, висушити свій одяг.
Вау! Ви подивіться на цю підсвітку. На цей душ.
Я в шоці. Це дуже гарно.
Наскільки все сучасно, наскільки все продумано, дуже-дуже красиво.
Ує.
Ми ще все не побачили, але мені вже все подобається. Надзвичайно круто, що це у нас в Україні, в наших українських Карпатах.
Ми тільки заселяємося, і у нас вже стільки вражень. То що нас чекає попереду?
Угу.
Новорічний декор, ялинка тут навіть є. Пішли на другий поверх. Як тут гарно, я не можу. Вау. Тут дві кімнати. Давайте спочатку подивимося, що тут, тому що, наскільки я розумію, тут буде спальня. А, тут теж спальня.
І ще одна спальня. В цьому будинку три спальних кімнати.
Щось мені здається, ми за малою компанією сюди приїхали,
Три.
Да.
так?
Так.
Треба дзвонити друзям.
Тут
Приїжджайте до нас, місця вистачить всім.
кайф. Так, що далі? Отут у нас що? Тут ванна кімната. Ну, я думаю, що це буде моя кімната, тому що тут побільше столик, тут буде вся моя косметика.
А не жирно?
Оце канікули, оце відпочинок, Настя.
Нет.
Такий великий двоповерховий будинок з власною кімнатою та ще й з власною ванною кімнатою.
О.
І терасою.
Та ще й з власною
Да, це точно моє.
А, балконом.
терасою, та ще й з власною терасою.
Все, це точно моя кімната.
Настя, будеш стояти на балконі і охороняти автомобіль.
Вау! Хорошо.
І дивитись на гори.
Холодно. Дуже гарно.
Тут уже різдвяна атмосфера, музика по будиночку.
М-м, чисте повітря.
Ходімо далі.
Навіть не хочеться порушувати цю тишу і цей спів.
Хоча я не знаю, може це буде моя. Зараз подивимось.
Ого.
О!
Мам, тут теж тераса чи тільки вікно?
О! Саша, ти глянь.
Да, тут, тут.
Так, Саша буде точно спостерігати за нашим автомобілем.
Дивіться, тут е, тераса.
Але куди ж він подінеться?
Тільки вона вся в снігу.
У, клас!
<laughs>
Клас!
Ну, не пішли грати.
Я вже знаю, що буде зранку.
А, це потрібно після душу приходити сюди і охолоджувати.
О, да.
Знаєте що?
Ми ж, ми ж приїхали в гори, казали, де сніг? Ось вам сніг.
Да.
Я знаю, що буде зранку. Саша е, встає, сюди заходить.
І босими ногами ось так ходить.
Ні-ні-ні, сюди заходить, бере сніг, заходить в мою кімнату, мені в лице і ось так мене буде.
Угу.
Це по-любому так і буде.
Звичайно, своя власна ванна кімната.
Да.
Клас! Саня, яку ти собі кімнату обереш?
Круто.
Мені і та, і та подобається.
Да, може на першому.
І що дуже важливо, в кожного відпочиваючого, ну і звичайно в нас буде персональний помічник, який буде нас супроводжувати під час відпочинку. Він може нам організувати і доставку їжу, продуктів, будь-який подарунок, якщо потрібно, організувати дозвілля, прогулянки, екскурсії і навіть будь-яке свято, і дні народження, і корпоративи, вечірки. Тому це дуже-дуже крута послуга.
Так як ми знаходимося в другій чергі, трансфер по території всього резорту безкоштовно.
Іди сюди.
Потрібно зателефонувати на рецепцію і все організують.
Кайф.
Ми можемо зняти відос прятки в домі. І дивіться, що я знайшов.
Хованки.
Тільки хотів запропонувати в кінці румтуру.
О, може я туди залізу?
Ну, звичайно.
Так, ялиночка залишила.
Саша, потрібно було тримати в секреті, і тебе б ніхто не знайшов.
Ні, я б точно зайшла.
Так, ну і вихід на терасу, можна ввімкнути світло.
Угу. Папа і Саша пожарили м'яско і сюди подали.
Да. Холодненько, да? Як зимою наче.
Яке красиве небо.
Саня, ти мене тут пофоткаєш?
Ага.
Красиве небо, правда?
<laughs> Да.
Дуже гарно.
Ну все, заходимо.
Поки ми тут розкладаємо речі, папа вже готує смачну вечерю.
Ну.
На вечері у нас буде лаваш.
І, звичайно, м'яско барбекю.
А запах, а м'яско.
Буде смачно.
Щасливо.
Сьогодні вечеря у нас на терасі, самостійно приготовлена на грилі, ну а завтра вже будемо смакувати в ресторані. дванадцять пісних страв спробуємо. Святий вечір буде завтра.
Все приготували, тепер до столу вечеряти.